Так, друзі, всім привіт, всім добрий ранок. Е, Хотів би поділитися з вами такою дуже корисною інформацією. На сайті Міністерства аграрної політики та продовольства України з'явилось таке оголошення, що у системі ДАР Державного аграрного реєстру стартує подання заявок на отримання рукавів для зберігання зерна. Е, Проблема зберігання зерна, я думаю, турбує кожного фермера, тому якщо ви фермер, то е, інформація саме для вас. Так, наскільки я зрозумів, це е, гуманітарна допомога е, урядів Канади та Японії. Всього буде видано е, тридцять тисяч поліетиленових зернових рукавів. Так, силочку я там знизу відео прикріплю. Е, Самі, самі ознайомитесь з інформацією. Так, е, скажу лише одне, що е, засоби зберігання зерна зможуть отримати е, агровиробники, юридичні особи та фізичні особи, підприємці, ФОП, які обробляють землі на території України, окрім тимчасово окупованих. Так, ну і кількість рукавів, яку отримає аграрій, буде розрахована відповідно про- е, до кі- до кількості отриманих заяв та про- та пропорційно до площі оброблювальних земель. Так, і саме, саме основне таке, така інформація, що площа землі в офіційній обробці у власності чи оренді від ста до десяти тисяч гектар. Ну, про одноосібників у нас, як завжди, всі забули. Е, Про них згадки, як завжди, немає. Так, використання отриманих рукавів виключно для зберігання власно вирощеної продукції. Ну, це зрозуміло. Розташування оброблювальних земель під, на підконтрольних уряду територіях України, а також е, самостійний вивіз рукавів зі складів у своїй області або в сусідній області. Так що така, друзі, інформація. Я е, посилання залишу внизу е, в описі під відео. Ну, я думаю, що якщо є така програма, потрібно нею скористатися. Заходьте на сайт і подавайте заявки онлайн. Могорича не треба вести, але якщо інформація була дійсно корисна, просто залиште е, будь-який коментар, поставте лайк до цього відео, а також підпишіться на канал для того, щоб е, не пропустити іншу важливу інформацію. Всім дякую за увагу, все буде Україна!